Куликівська свиноферма породжує нових феодалів Львівщини. Як син священника Скуликова став новим феодалом. І там все за цим стоять руки Сікорського. От е, новий анекдот чули, та? Е, зібралися Сікорський, Матківський і Остапчак, і в них питається, ну, воєнкоми приїхали і кажуть: слухайте, там же ви в ту футбольну команду всіх мажорів запхали. Вони там стали і заступниками футболістів, третій заступник футболіста, четвертий, п'ятий, там сімдесят восьмий заступник нападаючого. Та? Коли вони нарешті з'являться на В Л К? Коли, коли, каже, та вони пішли, каже. <laughs> Куди, каже, пішли, питається воєнком. Вони кажуть, та в сторону Західного Бугу пішли. І на тому е, всі, хто розуміють, що відбувається на Львівщині, всім все стає зрозуміло. Незрозуміло лише ветеранам Збройних сил України, куди поділася їхня земля. А Остапчак їм, мабуть, скаже, а я купив ту землю в УНУР три тисячі п'ятсот гектарів. Та? А вони <laughs> скажуть, де ти гроші на ту землю взяв? А він скаже, на Куликівській свинофермі заробив. А Сікорський йому за спиною кивне головою і скаже, то все чистейша правда, є навіть фінансовий аудит. Щодо фінансових аудитів, куди дивиться загалом Бюро економічної безпеки з Цивінським, і чи вони помічають чітку монополію, яка не закінчується повноцінними сплатами у бюджет і казначейство, тут є величезне запитання. Але про що ж ми можемо питатися, якщо та вся футбольна команда з сімсот вісімдесят п'ятьма захисниками і нападаючими замість В Л К вже четвертий рік іде в сторону Західного Бугу? Та? Ну, ні про що. Але далі хронологічно структуровано буде. Головне, що БЕБ і прокуратура області, як завжди, не дали задньої і не піддалися на таємні аргументи Сікорського.